Зимова шина Sailun Ice Blazer Alpine Evo один у розмірі двісті шістдесят п'ять шістдесят п'ять сімнадцять. Шина має посилену боковину X L Extra Load. Шина для позашляховиків великих, таких як Toyota Land Cruiser. Має симетричний малюнок протектора. Розрахований для експлуатації по місту та по трасі. Зовнішня частина для того, щоб шина вигрібала, для курс... акваканали для курсової стійкості та внутрішня частина для відводу мокрого снігу та води додаткової. Має такі ламелі. Шина китайського виробництва, свіжа. Це є преміальний Китай. Шини бренду Sailun одобрені сертифікатом TÜV німецьким. Тому досить гарна якість.